Вітаю, мої гітарні друзі! Ви на каналі Чарівні Струни і з вами я, Андрій Стукало. Сьогодні продовжимо говорити про ноти на гітарі. Нагадаємо стандартний стрій шестиструнної гітари. Шоста струна – нота мі, п'ята струна – нота ля, четверта струна – нота ре, третя струна – нота соль, друга струна – нота сі, перша струна – нота мі. Минулого разу ми вивчили ноти на першій струні. Тож давайте перевіримо, чи справилися ви з цим завданням. Я називаю ноту, а ви граєте її зі мною. Ре, до, соль, сі, мі, мі, соль, ля, ля, ре, сі, мі, соль, ля, сі, ре, до, ре, мі. Я спеціально зробив декілька помилок, тож уважно подивіться і напишіть, які саме помилки ви знайшли. Сподіваюся, ви встигли зіграти всі ноти разом зі мною, але правильні ноти і правильними пальчиками. Якщо це так, поставте лайк цьому відео. Якщо не встигли, напишіть в коментарях, скільки часу ви займалися. А ми переходимо до нот на другій струні. Друга струна налаштована на ноту Сі, тож на ній ми можемо заграти три додаткові ноти. Це Сі, До і Ре. Давайте подивимось на малюнок, щоб краще зрозуміти. Сі – це відкрита струна, тож ми граємо її не притискаючи. Ноту До ми граємо, притиснувши першим пальчиком перший лад. Ноту Ре ми граємо, притиснувши третій лад третім пальчиком. Наступна нота на другій струні – це нота Мі. Вона повторює ноту Мі на першій струні. Граємо її першим пальчиком на п'ятому ладочку. Загравши дві ноти Мі на другій і першій струні, ми можемо перевірити, чи гарно налаштована гітара.
Наступна нота після ноти мі – це нота фа. Граємо її на шостому ладочку, притискаємо другим пальчиком. Далі йде нота соль. Притискаємо її на восьмому ладочку четвертим пальцем. Навчіться грати ці ноти у висхідному та низхідному порядку. Давайте продовжимо. Наступна нота після ноти соль – це нота ля. Заграємо її на десятому ладочку першим пальчиком. Далі восьма нота – це нота сі, але октавою вище. Граємо на дванадцятому ладочку, притискаємо третім пальчиком. Ну і наступна нота для зручності – це нота до. Граємо четвертим пальчиком тринадцятий лад. Як ви помітили, ми розбиваємо ноти на три групки по три нотки. Кожну з цих груп треба натренувати окремо, а потім з'єднати з іншою групою. Після дванадцятого ладу розташування нот повторюється, так само, як від першого ладу. Ми маємо натренувати і запам'ятати, де знаходяться всі нотки на грифі. Я рекомендую грати і називати вслух ноти. Так ви включаєте ще один вид пам'яті. Сі, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до, сі. В наступних відео я буду розповідати, де знаходяться ноти на інших струнах. Тож підпишіться на канал, поставте дзвіночок, так ви не прогавите наступний випуск. Нагадую, що ви на каналі Чарівні Струни і з вами був Андрій Стукало.